Тридцять два роки минає, а Україна і нині страждає. Не одна мати сльозу витирає, що синочка живого немає. Не одна мати сльозу витирає, що синочка живого немає. А усе це за те, що і нині зрадники є, люди Бога не боються і за гроші продаються. А усе це за те, що і нині зрадники є, люди Бога не боються і за гроші продаються. А то й згадують донині живий ланцюг по всій Україні, як люди за руки брались, щоб схід і захід поєднались, як люди за руки брались, щоб схід і захід поєднались. А усе це за те, що і нині зрадники є, люди Бога не боються і за гроші продаються. А усе це за те, що і нині зрадники є, люди Бога не боються і за гроші продаються. А роки все летять, наші люди все терплять, і ніхто б не повірив у те, що на Майдані кров ся прольє, і ніхто б не повірив у те, що на Майдані кров ся прольє. А усе це за те, що і нині зрадники є, люди Бога не боються і за гроші продаються. А усе це за те, що і нині зрадники є, люди Бога не боються і за гроші продаються. Моліться, люди, до Бога нині, щоб ворог тікав з України. На сході мужньо стояли, нашу землю оберігали. На сході мужньо стояли, нашу землю оберігали. А усе це за те, що і нині зрадники є, люди Бога не боються і за гроші продаються. А усе це за те, що і нині зрадники є, люди Бога не боються і за гроші продаються.